Всім привіт! Минулих вихідних ми провели у Відні, тому це відео буде точно цікаве і корисне для тих, хто планує свою подорож, хто ніколи не був у місті, побачити різдвяні вулички, магію казкового Відня, що з'їсти, де піти, що подивитися і, в принципі, де сфотографуватися. Також ми підготовлювали для друзів такий міні-сюрприз, обмінювалися теплом та подарунками. Тому підписуйся на канал, щоб не пропустити нові відео, став лайк і ми поїхали! Ми підготували такі міні-подарунки. Це відкритка, я вже її підписала, Віталік підпише в процесі своїм почерком. Вона така бархатна і класно переливається. Далі ми обирали щось таке загальне, яке підійде і хлопцю, і дівчині, не щось та суперіндивідуальне, а що можна використовувати разом і створювати атмосферу. Це, звичайно, соєва свічка з апельсином, корицею і гвоздикою. Вона реально пахне так, от на Різдво, на зимовий а, вечір підходить запах, я вважаю, до ситуації. Ось таку а, штуку цікаву вибрала, це є вишня з ваніль, ванількою, таким стручком у ромі. Її можна використовувати або до десертів, або просто так їсти. Не знаю, наскільки воно сильно алкогольне, але думаю, можна буде доповнити. І а, чорний чай для затишних вечорів, тобто щось смачне, свічка, чай, думаю, класне поєднання. І, звичайно, зараз покажу ось таку гарну коробку, я це все буду пакувати, і вона буде заповнена вся цукерками. Так, відкритка. Мені подобаються всякі деталі від руки, там записочки, відкриточки, чай. І наразі, поки я там цукерки покажу, як я це зробила, я використала буено як амортизацію між двома банками, ось тут вгорі, щоб воно не билося. А потім у мене з'явилася ідея це все ось так класно, замість якоїсь там, як то мішури святкової, ось, закрита. І хочу додати ще сюди стрічку з бантом, таким червоним. Ну, подивимося на фінальну версію. Наразі виглядає так. Дооформляю подарунок, ось стільки цукерок, і я це все засипаю ними. Ось такий подарунок маємо на фіналі. Тут трошки старалася ці стрічки підкрутити з горем пополам, тому ось так виглядає.
Ми зустрілися з моєю подругою, з якою я дружу шістнадцять років, з її хлопцем ми зустрінемось трішки пізніше і приїхали до них в гості відпочити з дороги, тому що в нас був ранковий поїзд і е, трохи набратися сил перед прогулянками, тому що ми теж хотіли побачити Відень, як він готується до передноворічних свят. Нам зробила подруга такий смачний сніданок е, різноманітний, тому Віталік нікого не чекає, а просто відразу сідає за стіл і поглинає їжу. Свою прогулянку ми вирішили розпочати з собору Святого Штефана і, враховуючи, що це є свята, Відень відомий своїми різдвяними ярмарками, які мають досить багатовікову традицію, і на них можна купити різні прикраси ялинкові, кераміку, якщо хтось любить посуд, також кулінарні делікатеси, якщо хтось любить поїсти, і, в принципі, випити теплий глінтвейн, пунш і привезти якісь сувеніри, якщо ви ще не були в цьому місті або, в принципі, в країні. Є такий а, момент, що тут дуже-дуже багато людей. Ось можна просто бачити, наскільки великі натовпи, тому для соціофобів це не дуже така рекомендація їхати у вихідний день, особливо встрибувати в передостанній останній вагон, тому що буквально там через тиждень ярмарка вже закривається. І це не дивно, тому що Відень вкладає мільйони євро, інвестує в декорації, в святкове освітлення, яке якраз і створює цю всю неповторну і вишукану атмосферу для самих мешканців та і, в принципі, туристів. Також дуже багато всяких катків. Один з найпопулярніших – це є Віденська льодова мрія на Ратушній площі, тому welcome. Ми мали якраз час перед зустріччю з другом прогулятися. Дуже класно, що небо було без хмар, навіть виглядало трішки сонечко, і мали час насолодитись містом, поговорити, і було досить комфортна температура. Тому хто зацікавлений провести якось по-іншому час і побачити інше місто в цей період, тому welcome, можете насолоджуватись. Ми прогулювалися далі і направлялися до одного магазину розкішного, де фасад прикрашають спеціальною такою декорацією, яка вже стала символом святкового Відня, де всі фотографуються. І це є ось цей бант, який світиться вночі. Фотографії ми не стали виключенням, тому також постаралися щось зробити на пам'ять.
Далі це просто капець, тому що тут дуже величезні черги, особливо до найпопулярніших закладів. Ось, наприклад, Захер — це є десерт з абрикосовою такою, якби між коржами начинкою, дуже рекомендую, просто відстояв дві черги в якийсь заклад і все, і день завершився, і не факт, що залишиться час на те, щоб відвідати ярмарки і побачити взагалі сам Відень. Тут ми будемо направлятися до оперного театру, який, в принципі, ми вже бачили, тому що ми у Відні вже другий раз, але завжди приємно повертатися у місто, особливо таке красиве, і відкривати його по-новому, зауважувати якісь деталі і, в принципі, бачити в різні пори року. Цей оперний театр, він є в ренесансному стилі, звичайно, один з найвідоміших, найбільших оперних сцен взагалі у світі, тому ми також мали в двадцять другому році тут фотографію з моєю подругою. І його культурна значимість це дуже є важлива на центрі світової взагалі оперної культури, де виступали найкращі диригенти, співаки і так далі. Це парламент, він був на реконструкції, взагалі багато а, всяких пам'яток були на реконструкції і також будівель, і а, десь вісім років і недавно відкрилися. Тут ми прийшли на ще одну ярмарку, яка є також одна з найбільших і найпопулярніших ярмарок у Відні. І мені тут дуже сподобалася сама карусель, а взагалі ось цей весь вигляд, ялинка, це, коротше, мій топ, перше місце <laughs> з тих всіх ярмарок, які я, в принципі, бачила.
Jingle bells ringing in my ear. Jingle bell, a sound that's oh so dear. Frosty the snowman is all around town. Watch out for reindeers are falling down. We stay up waiting for Santa tonight. He climbs down the chimney at the speed of light. While we're dancing around the Christmas tree, hugging and kissing just you and me. Carolers are singing outside our door. Lovely songs we all heard before. As they walk from house to house to wish us all a Merry Christmas Day. Oh, a Merry Christmas.
Подобається знімати красивих людей. В принципі, ми вже зустрілися з нашим другом і мали вечірню прогулянку містом, але також ми мали ціль. Ми направлялися до найпопулярнішого закладу, легендарного ресторану Відні, який є домом шніцеля. Цей заклад існує вже більше ста років, і протягом чотирьох поколінь родина зберігає традиції, рецептуру і створює автентичний віденський досвід для відвідувачів. Там величезні черги, люди чекають просто годинами, щоб попасти в цей заклад, і спойлер, нам вдалося завдяки нашим мужчинам, які це організували. Тому ось ми вже в цьому закладі, ми прийшли попробувати головну зірку, віденський шніцель. Ось меню, тому що його роблять по особливому такому рецепту, використовують, смажать у трьох оліях з різними типами, що додає неймовірної хрусткості, і цей шніцель, він не є супержирний, він тоненький, і десь його ідеальна товщина чотири міліметри. Тому ми а, робимо своє замовлення, і також а, інтер'єр використовується віденський стиль з дерев'яними такими елементами, що створює а, затишну а, обстановку і класний досвід для першого враження і знайомства з кухнею. Тому випиваємо за зустріч, за розмовами чекаємо наше замовлення, і також рекомендація брати один шніцель на двох, тому що подивіться, який він величезний. Просто тарілка, шніцель, і це розмір просто навіть більший, ніж моя голова. Замовили також картоплю. Я люблю побризкати це все лимончиком. Після закладу ми наїлися і пішли ще на один ярмарок прогулятися знову. І також а, взяти щось смачненьке в плані глінтвейну гарячого випити на вулиці. Також взяли полуницю в шоколаді. До речі, полуниця була велика, соковита, смачна, і ось ця кислинка вона ідеально поєднувалася з молочним тоненьким шоколадом. Тому ми класно провели час. Було так, знаєте, холодно і водночас тепло. Далі ми направились додому, щоб посидіти в спокійній вже такій обстановці, просто в релаксуючій поговорити, нікуди не йти, не спішити. І також ми мали обмінятися такими міні-сюрпризами, які один для одного підготували, подарунками.
Та я бачу, що таке
А то ще вручну зроблено? Ну, то тобою зроблено?
Так, то я пакувала handmade.
handmade.
Запаковано handmade, так.
Так, так.
О, так це взагалі.
Упаковку купили, а це стрічку купили.
Та ти що, дуже гарно.
Скотч, скотч же був.
Скотч теж ти купив, бо ми не могли знайти.
Ага.
Їстівне.
Е, так.
Так.
О. Таке їстівне, ну добре, їстівне, ну того ви там
Скільки всього тут є?
Та, та не там не так.
подарували.
Там як жіноча сумочка.
Де?
Річка чеська та з таким, ну, понюхаєте відразу.
Кава? Що це таке?
Ні-ні-ні, це соєва, знаєш, не та, що погана.
Це gingerbread.
Gingerbread.
Це, це з помаранчем.
Як я тоді хотіла, знаєш, різдвяну, блін.
Ні, це різдвяна, це різдвяна. Ну це сувенір. Скажи.
Ні, це палити. Це
Це
Ні, сувенір.
є вишня з ванількою в ромі, її можна
Боже, яке миленьке. Боже, яке миленьке.
Мені то мені до чаю.
використовувати. А я таких не бачила, Вілін, прикол.
Видно, хто що є. Він відкривається як будиночок, його можна гарно поставити і кожен день відкривати.
Клас.
А це Моцарт, щоб ви мали що привезти і потім.
О, класика!
Ну.
О, давай, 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 о, як гарно.
Ой,
Віталік, щоб ви все їли. Я бачу, ви солодке любите.
дякуємо, дякуємо.
Дякуємо вам дуже.
Наступного дня ми прогулювалися а, палацем Бельведер. До речі, це не один палац, а є верхній Бельведер і нижній, і саме слово означає прекрасний вид. Там також, звичайно, є ярмарка, і ми знайшли фотобудку і зробили такі фото на пам'ять. Ой, чекай.
На якихось прикольних фотках. Ти ж завжди з другом.
Ну, це найкращий сувенір звідти.
Тут? Тут. Сам палац був побудований як літня резиденція для принца Євгена Савойського. Там, до речі, є найвідоміша картина «Поцілунок» Густава Клімта, хто цікавиться мистецтвом. І, в принципі, ми далі продовжили свою прогулянку містом, тому що у нас насправді було не так багато часу, ми мали виїжджати цього дня ввечері. І також хотіли ще нагулятися, наїстися, все по класиці. Тому насолоджуємося Віднем далі з вами.
For Christmas. It's a magical time full of kisses. Take a walk outside and tickle the snowman's nose. Moving nimbly. Did you hear something from the chimney? I will keep you warm as soon as you remove that snow.
Danke.
Тут вже зрозуміло, що у нас далі по планах був обід, кава з вершками. Я собі взяла а, овочевий штрудель з трав'яним соусом, і це такі е, годиночки для чаю, щоб можна було не переживати, скільки там він запарюється, там є на три і на п'ять хвилин. І таке солодке зі сливовим, а, це навіть не джем, а такими кусками, як е, поливка. Навіть не знаю, як я це вимовлю. Смачно. Всім дякую за перегляд, до зустрічі у нових відео і па-па!